У Харкові триває підготовка до опалювального сезону. В Шевченківському районі комунальники замінюють магістральні та внутрішньоквартальні мережі. Також замінили транзитний трубопровід за 11 адресами. Нові труби дозволять зменшити теплові витрати і забезпечать безперебійне теплопостачання споживачам.
На філії на сьогоднішній час ведуться роботи по магістральним мережам протяжністю 4,5 км, а також по внутріквартальним мережам протяжністю 6,5 км. На цьому участку, де ми знаходимося, було багато поривів. У цьому сезоні було прийнято нами рішення про заміну цього трубопроводу на поліпропіленову трубу діаметром 159, яку виконано на сьогоднішній день на 70%. Роботи продовжуються. Ця ділянка питає 6 домів центральним опаленням.
Тепловики замінюють не тільки труби, а й обладнання котелень. Ось ця котельня має 5 котлів. На ній вже замінили теплообмінники та запірну арматуру. Незабаром розпочнуться роботи на розподільчому колекторі. Котельня живить 340 житлових будинків, 15 шкіл та 8 лікарень.
На цій котельні в цьому році поміняли теплообмінники, два теплообмінника. Планується робота на серпень місяць по заміні колекторів, діаметр 700. На даний час проводяться роботи по заміні насосного обладнання. На сьогоднішній день по самій котельні 82 засувки замінено і проводиться гідровипробування. Випробування проводиться 42-ї магістралі, ця котельня подає теплоносій на ці магістральні трубопроводи.
Оксана Мурашова, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Новини Харків.